BRAWL TALK, мегаскрині повертаються до нової події. Два бравлера тварини, Олімп та Глибоке море, три нових режими. Чому б нам не повернути бокси? Схоже, вони всім потрібні. Бо подивися, що зробив Денні. Не хвилюйтесь, Френк позичив мені це. Ну що, хлопці, ось воно. Вперед! Денні зараз знищить мегабокс. Ні, ось цей. Ні. Чувак, це особисте. Він буде в нормі? Так, буде. Ну і добре. Ласкаво просимо до BRAWL TALK. Класичний Бравл – це нова подія, яка з'явиться в цьому оновленні. А нагороди – мегабокси. Хто пояснить за класичний Бравл краще Райана та Френка? Це правда. Привіт. Новий режим, новий гіперзарядний скін, новий реколор скінів. Та повернення мегабоксів. Зберіть всі мегабокси та отримайте новий гіперзарядний скін Суверенний Ріко. Це нова версія діамантового Ріко. І він включає нові візуальні покращення, а також особливий стан при гіперзаряді. Щоб отримати мегабокс, вам потрібно зібрати стар-токени. Старі гравці можуть ще це пам'ятати. Ви можете їх отримати за першу перемогу дня в режимах, де вони зображені. Зберіть їх всіх і отримайте мегабокс. Ви також можете їх отримати з особливих квестів тижня, а також з мегабокс випробування. Як і раніше, ви можете відкрити його одразу або зібрати багато і відкрити для великої насолоди. Не відкривали мегабокси? Чому вони особливі? Мегабокси особливі тим, що ви можете відкрити одразу декілька предметів. Бравлери, блінги, скіни, монети, паверпойнти, геми. Так, геми в боксах знову повертаються. Ви можете отримати гіперзарядний скін на Ріко та його варіанти. Суверенний Ріко, Блінг Ріко та Гем Ріко. Під час події з'являться два нових режими – дзеркальний матч та барабанний рол. В дзеркальному матчі всі грають за одного персонажа. Він буде чергуватись між 21 бравлером, тож ви матимете матчі весь час. Барабанний рол – це режим, в якому ви будете перетворюватися на бравлера, якого вбили. Є певна кількість бійців, яких потрібно пройти, і вбивши останнього, ви виграєте. Ці два режими мають класичний модифікатор, при якому ви маєте тільки дев'яту силу та першу зіркову силу без гаджетів та гіперзарядів, прямо як в далекому 2019-му, при якому ще 2 Марціо не існувало. Це не все. Скіни натхнені класичними, включаючи скін на основі зіркової Шеллі. Це зоряна Шеллі. Ви зможете отримати ці всі скіни з мегабоксів. Бумер Динамайк думає, що раніше було краще. Заступник Брок готовий до бою. І шериф Шеллі роздає правосуддя. Часи 2019-го. Руж Ріко готовий до екшену. Так, бо він червоний. Ми переробили два старих скіна. Вікінг Бул, він тепер виглядає краще. А також він має нову кольорову варіацію. І печерний Френк, який був найпотворнішим скіном. І він також має кольорову варіацію доісторичний Френк. Класична подія почнеться 12 липня та триватиме до 31-го. Це так, бро, це моя фраза.
Хто за тугу вівторок? Перестань її робити популярною. Наступного тижня в цей же час? Боги проти монстрів випускають нові міфічні скіни по всій землі. Скін з Бравл Пасу Медуза Емс, а також її дві кольорових варіації з Бравл Пас Плюс. Мінотавр Бул, він зламав лабіринт. Посейдон РТ, він повелитель хвиль. Діонісій Анджело, тварина для вечірок. Гарпія Мелоді, і вона є ранговим скіном. Афіна Пайпер дарує вам мудрість для ударів. Сезон «Монстри проти богів» починається 4 липня. Хто не любить єдинорогів? Беррі – це жорстокий хлопець, якого найняла Менді працювати в своїй крамниці та в костюмі єдинорога. Він змушений терпіти жарти Честера і хаос Менді кожен день, але глибоко в своєму холодному серці він радий, що має цю родину. Він атакує розтопленим морозивом, яке завдає шкоди ворогам. А також він може зцілювати товаришів, тому що друзі люблять морозиво. Морозиво чудове. Під час суперу він рветься вперед за допомогою свого хвоста, а також розбризкує морозиво під ногами. Морозиво. Він також має цікаву рису. Він може накопичувати супер, зцілюючи товаришів. Хіба ви не любите морозиво? Беррі – це найперший бравлер цього оновлення, і він вийде разом зі скіном. Командна гра чудова, якщо це, звісно, не тімінг в шоудауні. Ми робимо покращення для соціальних функцій. Спеціально для ваших реальних друзів ми робимо QR-код для команди. Також стане легше продовжувати грати з гравцями, яких ви зустріли в грі, дозволяючи вам залишатися в команді після того, як ви натиснете «Грати знову». Швидкий чат одразу в меню і заявка в друзі одразу після матчу. А також подвоєний досвід, якщо ви граєте в команді. Якщо ви не в команді, вступіть в команду. А, це час для гіперзарядів! Ми випустимо 7 нових гіперзарядів. Барлі кидає 3 великих пляшки, які знищують кущі. Супер Френка впливає на всю зону і тепер не потрібно цілитись. Супер Анджело тепер слідує за ним, прямо як плітки. Пайпер нарешті отримала гіперзаряд, вона скидує більше бомб, і коли вона приземляється, вона відштовхує ворогів. Емс відштовхує бійців своїм супером і продовжує атаку розпиленням. Супер Ріко буде як його мутація. Супер Гейла тепер подвійний та більший. Це фарбневий Бравл. Цей сезон принесе нового бравлера, нові скіни та ігровий режим. Скіном цього сезону є Медуза Сенді, який так само має дві кольорових варіації на Brawl Pass Plus. Новий бравлер вже на полі бою. Ракообразний воїн Кленсі. Але не кажіть йому, що він не справжній лобстер. Кленсі – це міфічний дамагер, який може оновлюватися до 3 разів під час матчу, влучаючи у бійців своїми пістолетами, прямо як Сьорч, але з певними особливостями. Кленсі також оновлює свій супер на кожному етапі. На першому етапі за замовчуванням Кленсі стріляє одиничним пострілом з основної атаки і випускає потік куль супера. На другому етапі він стріляє двома пострілами швидко один за одним, і його супер покриває набагато більшу область.
На третьому етапі Кленсі стріляє бічними фарбованими кулями зі свого хвоста, додаючи діагональні шаблони атак. І він так само отримує дешевий скін в цьому сезоні. Paint Brawl – це новий режим, який з'явиться в цьому ж оновленні, яке так і називається. У цьому режимі гравці змагаються за покриття карти фарбою. Команда, яка покриє найбільший відсоток карти, перемагає. Перемога над ворогами змусить їх вибухнути в дощі фарби, допомагаючи вам покрити більшу частину області. Веселкові скіни. Щупальця Бонні, сподіваюсь, вона недержима. Каракатиця Джекі, вона в спортивному костюмі. Панцирний бластер Гейл. Так він буде бити. І новий ранговий скін, аквамариновий Спраут. Подивіться на його миле личико. Ми ще не закінчили. Ми випустимо три переробки. Френк отримає необхідні зміни в навичках. Чим нижче його здоров'я, тим вища швидкість атаки. З цими змінами ми сподіваємося, що його почнуть активніше брати в різні режими. Тепер у Мег буде більша кількість снарядів, але її діапазон буде зменшено. Ми сподіваємось, ці зміни зроблять її більш агресивною. Тепер у Честера перша зіркова сила буде складовою його основної атаки. А тепер за допомогою зіркової сили його перша атака буде сильнішою. Літо піратів повертається з піратним псом Рафсом. Він буде хорошим хлопцем на семи морях. Корсар Барлі – ідеальний бармен для своєї команди. Чоловік війна Дах – найспокійніший капітан. Нарешті два нових скіна Supercell Make. Містер Дракофрукт – соковитий літний воїн, створений Фанкі. І Бабл Трабл Амбер, прокочуючись ареною і спалюючи людей бульбашками. Точно як в реальному житті. Титул Френка тепер змінено на готові креветки. Тепер видно рік створення аккаунту. Обмеження на блінги знято. Моделька Брока також змінена. Тепер ви можете отримати унікальний нік Supercell ID. І тепер ви можете бачити своє поточне місце в таблиці лідерів майстерів в своєму профілі. А за цим хештегом ви можете шукати різні розіграші цього нового скіна. Безкоштовна іконка. І всім дякую за перегляд моєї озвучки. Якщо ви бачите мене вперше, то раджу підписатися також на мій Тікток та Телеграм канал.